Як багато постів про моркву. Ось скажіть мені, чому вона така популярна? Давайте загуглимо.
Я вже знаю про неї інформацію.
Давай,
розповідай.
Цінні речовини моркви зміцнюють сітківку ока, серцево-судинну систему, нормалізує обмін речовин, омоложує шкіру. Моркву використовують вже як лікувальну рослину вже близько 4000 років. Морква є дуже корисним овочем для організму.
Ого! Здається, що моркву потрібно їсти частіше. Дівчата, зачекайте, а в нас на шкільному городі не прорвана морква.
Точно, дівчата, потрібно бігти.
Побігли?
Побігли!
Перед тим, як проріджувати моркву, потрібно піділяти її водою, щоб вона легше виривалася і щоб морквяна муха не почула запах.
Проріджування моркви проводять двічі. Перше прорідження сходів проводять при появі перших двох листочків на відстані 1,5-3 см. Друге прорідження проводять через 3 тижні, коли бадилля підросте до 10 см. Відстань між корнеплодами має бути 6-7 см.
Ну ось, робота зроблена, росте морква велика-велика. А з тим морквинням що робити?
О, я придумала, ходімо.